Культурна дипломатія в цілому дає реальні відчутні результати?
Має бути державна політика просування саме ідентифікації України засобами мистецтва всьому світові. Те, що, собственно, і зробив Петлюра в Українській Народній Республіці.
В той момент, коли капела Кошиці виступала в Парижі, вбивали Леонтовича, всі кричали «Браво, Україна!» І це залишилося, але, на жаль, наша пам'ять всередині вже країни була стерта.
Буквально днями у Франції «Тіні забутих предків» Параджанова презентували як російське кіно. Щедрик Леонтовича теж під загрозою?
У нашого Щедрика трохи інакша загроза, не зовсім зі сторони Росії, тому що вони поки що не знають, як до цього підкопатися, щоб це була саме зросійщена історія.
Звичайно, зараз необхідно зробити потужні комплексні кроки для того, щоб довести всьому світові, що українська пісня «Щедрик» родом з Вінниччини, з Вінниці.
Чому не можна пропустити концерт-реконструкцію «Прилетіла ластівочка»?
Тому що потрібно розуміти, чому Україна 100 років назад залишилася Україною.
Це раритетна програма, це дійсно реконструкція творів, які в більшості своїй не виконувались в Україні навіть за часів незалежності.
Вітаю в ефірі телеканалу «Віта». Програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Сьогодні у нашій студії говоримо про Щедрик Леонтовича 100 років тому і сьогодні. Говоримо про те, чи може бути Щедрик дієвою зброєю проти руського миру і наскільки далекобійною може бути ця зброя. У нашій студії Ірина Френкель, продюсерка відомих міжнародних фестивалів «Опера Фест Тульчин» та «Вінниця Джаз Фест» і керівниця концертної агенції Open Music Project, заслужена артистка України. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
І Христина Ліхачова, менеджерка агенції Open Music Project. І, наскільки я розумію, вже виконавча директорка.
Директорка Open Music Project Ukraine.
Пані, я радий вас бачити. Давайте одразу коротко проанонсуємо подію, заради якої ми сьогодні зібралися у нашій студії, а потім вже докладно поговоримо про те, чому пропустити її просто неможливо.
Ну, 24 березня в Вінниці відбудеться непересічна подія. Це концерт-реконструкція «Прилетіла ластівочка». Концерт-реконструкція саме того концерту, того доленосного концерту, який відбувся 5 жовтня 1922 року в Карнегі-Холл в Нью-Йорку в Сполучених Штатах Америці.
І напередодні концерту, за 2 години до початку концерту, відбудеться авторська лекція Тіни Пересунько «Щедрик проти руського міру». Вона є сценарісткою цього фільму, ми все бачили цей фільм «Щедрик проти руського міру». І дійсно вона є дослідницею цієї теми, яка намагається наразі повернути Щедрик в Україну, тому що Щедрик є відомим у світі як американська різдвяна колядка. Окрім цього, у нас буде виставка перед концертом в холі театру імені Садовського. І це все стане початком такого потужного руху, який ми плануємо запустити з 2025 року, який пов'язаний саме з виконанням, з культурно-дипломатичною місією Щедрика в світі.
Про це ми ще докладно поговоримо. Христино, що буде відбуватися на сцені? Давайте відкриємо трошки завісу на сцені театру Садовського. Чому варто 24 березня у неділю прийти на історичний концерт-реконструкцію?
Ну, будемо привідкривати дві завіси. Перша завіса – це о 2-й годині дня. Варто прийти на малу сцену театру Садовського і послухати безпосередньо саму Тіну Пересунько, яка є дослідницею цієї теми. Вона зробила все для того, щоб підняти назад з всіх архівів і документи, і взагалі історичну важливість цього здобутку. Вона буде розказувати саме історичні аспекти Щедрика і як він боровся з руським міром, тому що це була його основна...
Більш того, наскільки я знаю, багато історичних аспектів пов'язані саме із містом Вінниця.
Так, да. Ну, в принципі, Леонтович творив на Поділлі, він жив в Тульчині, і саме ця мелодія, яку він обробив, вона зародилася тут. Це якраз наша історична цінність і це наш історичний здобуток. Він десь у нас там в крові, як генетичний код вже просто прописаний.
Ну, інколи здається, що і повітря на Вінниччині пронизано мелодією Щедрика.
Так. А о 4-й годині ми чекаємо всіх на великій сцені театру Садовського, і ми будемо занурюватись у якраз ту історичну подію, яка колись полихнула весь світ, тому що це буде саме реконструйована програма всіх тих пісень, які колись Симон Петлюра почув від хорової капели і під орудою безпосередньо самого Кошиці. І він знайшов гроші і навіть заставив, по суті, наші міністерства надати ці гроші для того, щоб ця капела виїхала в світ. І поки тривала оця от переділ території і влади після Першої світової війни, вони старалися донести світу, що Україна – це не Малоросія, ми не якась частинка цієї дивної імперії, ми окрема нація, тому варто прийти і послухати саме ті пісні, да, які пробудили у інших націй їх генетичну пам'ять, щоб вони зрозуміли, що це зовсім різні історії.
Як це відбувалося 100 років тому?
Я хочу Лекції додати, що під час лекції Тіна презентує платівку, яку вона привезла з Нью-Йорку. Їх існує в світі декілька одиниць.
Декілька штук.
І це є запис капели Кошице 1924 року. І там записана і «Червона калина», і «Щедрик». Тобто під час лекції ми зможемо і побачити цю платівку. І зараз ми робимо все для того, щоб і почути цю запис.
Тобто ці пісні, ці мелодії, вони лунали більш ніж 100 років тому в Європі і Америці, і саме завдяки ним європейці, американці, Південна Америка зрозуміли чітку різницю між нами і росіянами.
Так, вони зрозуміли цю різницю. І ця культурно-дипломатична місія Симона Петлюри, я можу так сказати, і капели Кошиці, зробила найголовніше. Вона зберегла нашу хорову культурну спадщину. Тому що ті пісні, які будуть виконуватися, навіть окрім Щедрика, було це ще пісні на два відділи в кожній країні, в кожному місті. І таким чином, завдяки от цьому дослідженню, знайдено пісні, які взагалі не виконувались, починаючи з 1919 року в Україні. І тобто цей концерт надасть можливість почути і військові колядки, це є дуже важливий сегмент. Ми почуємо, ніколи не чули колибельну Барвінського, яка оброблена для хору. Вона написана для фортепіано, це взагалі композитор без нот, тому що радянська влада його знищила разом з всім нотним надбанням. І тільки в приватних колекціях зараз знаходяться його твори, і починається відновлення з 18 року також творчості Барвінського. І капела Кошиці завдяки тому, що нащадки цих хористів, з якими Тіна зустрічалася безпосередньо в Сполучених Штатах в 20-му році, змогли надати також частину нотного матеріалу, який зберігається як раритет в цих сім'ях.
Тобто прем'єр буде достатньо, буде виконання того, що український глядач не чув більше 100 років.
Скажімо, там лише Щедрик є для нас відомим в
Один
Ну, ще одне.
цієї програмі.
лише Щедрик.
Ну, «Червона калина», але не в тому варіанті.
Ну, що є, да. Да, не так, як ми звикли її чути.
«Червона калина» пішла, да, з моменту, да, з Софіївської площі, 2022 рік, і просто її заспівали, і ми почали її по-різному виконувати.
Тобто ми переносимось на 100 років тому, ми переносимось в Карнегі Холл і чуємо все те саме, що там відбувалося. Чому ви назвали цей виступ в Карнегі Холл доленосним?
Так.
Що він змінив?
Що він змінив? Він змінив долю нашого Щедрика, тому що після цього Щедрик став американським. Ні, нема кому було захищати наш Щедрик. Да? І коли в 1936 році Вільговський написав англійські слова і закріпив авторське право на англомовну версію Щедрика, от з цього повністю змінилося ставлення до цієї музики, вона стала світовим культурним надбанням.
Чому і сьогодні цей виступ, на вашу думку, буде цікавий українському глядачу?
Тому що він насправді є дуже актуальним саме в цьому часі. Саме він дійсно на часі. Коли кажуть, що культура...
Історія повертається, повторюється.
Історія циклічна, і вона дійсно, ми зараз переживаємо всі ті етапи, які колись 100 років назад переживала наша земля і наш народ. Ми зараз по другому колу все це переживаємо. І коли я розказую своїм друзям про чому їм варто відвідати цей концерт, я просто запитую: ви знаєте, чому Україна 100 років назад залишилася Україною? Не знаєте? Приходьте, послухайте.
І я хочу сказати, що дійсно багато паралелів історичних, тому що навіть коли ми зараз працюємо з культурно-дипломатичною місією, з проектом Sound of Ukraine, ми також і читаємо потім те, що пише Кошиця, що намагаються зривати плакати, намагаються замальовувати, сказати, що немає квитків.
Замальовувати їх.
Є багато таких...
Що це взагалі російський якийсь хор приїхав і що це вони просто презентують себе.
Або... І окрім того, в Парижі, наприклад, також були приклади, коли було намагання, щоб російські і українські виконавці зустрілися на одній сцені, і Кошиця категорично відмовився. Тобто ми з цим також стикаємося, починаючи з 2022 року, особливо зараз, тому що всі вже хочуть, прагнуть миру і починають, а давайте ви там щось десь, і ми категорично
Угу.
Тобто і 100 років тому росіянам було зрозуміло, що справжня українська культура, представлена на широкий загал, на високому мистецькому рівні, становить загрозу для Російської імперії, для радянської влади.
відмовляємося. Так, і так склалося, що в Празі, в філармонії були всі ці афіші, основні записи капели Кошиці.
Угу.
І коли звільняли Прагу в 1945 році, то в першу чергу це КГБ саме зібрала всі ці архівні матеріали, і вони були дуже довгий час засекречені в Сполучених Радянському Союзі.
Да, вони просто це зібрали в ящичок, навіть не інвентаризували, не описали, нічого не зробили, вони просто привезли це і сховали в підвал, і все. І навіть ніхто не знав, що там щось лежить.
І, собственно, з цього і почалось дослідження Тіни, от з цього ящичка.
Да.
Під час виступу хорової капели Кошиці, наскільки я пам'ятаю, особливо у Південній Америці, капела виконувала у тому числі і частинки музичної культури країни, в якій вони знаходились. Чи буде представлена ця частина виступу на сцені театру Садовського?
Так, в програмі стоять два твори, які пов'язані зі Сполученими Штатами, звичайно, госпель, який тоді набував своїх обертів розкрутки, і одна американська народна пісня. Я хочу сказати, що вони вже поверталися до цього питання і включали твори країни, в якої вони виступали, тому що вже в цей час Української Народної Республіки не існувало.
І вони намагалися протистояти той радянській пропаганді, яка вже йшла повним ходом за кордоном. І таким чином, щоб зацікавити аудиторію, і, зокрема, політиків, і про це теж пишеться в книжці, вони намагалися виконувати і українські пісні, і пісні тої країни, де вони перебувають. І таким чином багато політиків приходили на концерти. Навіть президент Мексики сказав, що цей хор – це є найбільший культурний дипломат Мексики.
Наскільки я знаю, ви вже не вперше йдете шляхом хорової капели Кошиці. Минулого року у Берліні, саме у день народження Миколи Леонтовича, Щедрик вже лунав у філармонії берлінській. Наскільки він і досі актуальний для європейського глядача, наскільки вони сприймають його? Чи вражає він їх?
Він їх дійсно дуже вражає. Дійсно, 13 грудня 23-го року у нас була надзвичайна концертна програма Sound of Ukraine, де, окрім Щедрика, у нас, в принципі, Щедрик йшов просто такою червоною ниткою по всій програмі, тому що у нас був і Барвінський, і Дворжак, і Станкович.
Станкович.
І останніми нотами у нас якраз був Щедрик в виконанні Львівського національного філармонічного оркестру. І коли він зазвучав, люди просто встали, вони затамували подих, вони в той момент не зрозуміли, оце якраз і є те, що а чому наша національна щедрівка, яку ми знаємо, ну, як символ нашого новорічного свята, чому він зараз тут прозвучав? І це насправді був дуже драматичний фінал, тому що в той момент, коли на сцені Берлінської філармонії лунає Щедрик, у нас в Україні лунають сигнали тривоги, у нас лунають ракетні постріли і працює повністю вся військова техніка. І коли нам аплодували там, тут...
Льох Київстар.
Да, це, кстати, був той же день, коли ліг Київстар, і ми ні з ким не могли зв'язатися, ми не знали, що відбувається.
Я хочу сказати, що ми порвали тоді канву Щедрика і змішали з листами українських жінок вільному світу. І тому розрив шаблону усіх політиків був, тому що це різдвяна колядка, яка, скажімо, асоціюється з миром в світі. А тут Україна, війна, рваний Щедрик, листи жінок вільному світу. А потім ми їм показуємо, а зараз ви будете слухати «Тиху ніч», «Stille Nacht, Heilige Nacht», це німецька пісня. А це ваше, бо це наше, а це ваше. І це одночасно, как би, все є цивілізованим світом.
Це не роз'єднує нас, навпаки, воно нас
Не роз'єднує, об'єднує.
Це тільки об'єднує, да.
поєднує.
То, звичайно, після цього вже логічно, коли німці в шоці навіть не могли підспівувати свою тиху ніч, вони завжди да, вони плакали.
Бо вони плакали.
Ми змогли зробити те, що ми мали зробити. Glory to Ukraine і гімн України.
Да, у нас читала листи Мала Емде, і вона настільки це Пережила всередині, тому що я, наприклад, німецьку знаю дуже погано, але я розуміла кожне слово, і коли вона у нас лунає Щедрик такою красивою мелодією, і вона просто читає лист жінки, яка вибиралася в перший день бомбардування з Луганської області, і як вона забирала дитину з садочка, як все взривається. І, ну, це дійсно, я стояла в той момент в залі, я дивилася на людей, і в них були просто червоні очі, вони плакали, мурашки по кожі, і вони такі.
Отже, Щедрик Леонтовича вирушає знову у світове чи принаймні європейське турне, аби ще раз підняти прапор України, ще раз підняти українську культуру на світовий рівень, чітко зафіксувати різницю між росіянами і українцями. І старт всього цього турне відбудеться у неділю, 24 березня, у Вінниці, у театрі Садовського. Але до того ж, перед вами, наскільки я розумію, лежить <clears throat> фундаментальне видання «Світовий тріумф Щедрика. 100 років української культурної дипломатії». Чому ми і досі при всьому цьому, при натхненному і сприйнятті європейців української культури говоримо про те, що нам доводиться повертати додому Щедрика Леонтовича?
Ну, те, що я вже говорила, з 1936 року це їхня пісня, тому що є авторське право Вільговського на україномовну версію Щедрика, яка, звичайно, змінила свою назву і стала Carol of the Bells, і ніхто не знав, що це наш Щедрик. Навіть коли ми готували це видання в Українському центрі культурних досліджень, ми намагалися знайти, як пишеться Щедрик всіма мовами. І дійсно це дуже важко вимовляти. І Щедрик наш пов'язаний з ластівочкою, і водночас це різдвяна пісня. І тому американці переклали з дзвониками, і ці асоціації дзвоники, різдвяна пісня для світу є абсолютно нормально.
Угу.
А зараз ми пояснюємо, що ластівка таки прилетіла. І це є наша щедрівка, і це є наша пісня, яка була пов'язана ще з язичськими часами, і що коли 1 березня починався Новий рік, дійсно прилітала ластівочка.
Да, тому що в нашому історії це була весняна якраз.
Проте, да, я знаю, що ми з вами вже давно говорили про те, що ви станете нашим, ви наш традиційний ведучий всіх визначних подій. І ми запросили якраз вас бути з нами на концерті реконструкції, допомогти нам.
Для мене це честь, я дякую вам.
Да. І я хочу вам подарувати цю книжку, тому що ви зможете тоді взагалі відкрити для себе невідомі сторінки Щедрика і зможете, скажімо,
Пані Ірино, я вам правда від всього серця дякую, тому що знаю, що наклад невеликий цієї фундаментальної праці. На жаль, і досі це все робиться за грантові кошти і, як правило, ініціативами приватних осіб. Але сподіваємося, що у держави такі руки до цього дійдуть.
Чи зможе український глядач 24 березня у театрі Садовського дізнатися те, що він ніколи не знав про Щедрик, те, що він ніколи не знав про Леонтовича, те, що він ніколи не знав і не чув, що відбувалося 100 років тому у Європі, Мексиці, Сполучених Штатах?
Звичайно, так, тому що о 2-й годині дня у нас починається авторська лекція Тіни Пересунько, дослідниці цієї теми, сценаристки фільму «Щедрик проти руського міра» і з презентацією самої платівки з записами капели Кошиці. І якщо людям цікаво, насправді ціна як сходити в кав'ярню з кавою і тістечком, тобто це, в принципі, навіть не ціна для цієї історичної пам'яті, але для всіх бажаючих Тіна проведе лекцію і, відповідно, на самому концерті ви з Тіною також будете розказувати деякі моменти, але на самій лекції буде набагато розширеніша інформація, найбільш детальніша, з такими моментами, які навіть не ввійшли в самі видання.
Що стосується концерту, це 100% програма, яка буде справжнім відкриттям. І я вважаю, що ми маємо проаналізувати все, що відбувалося, тому що люди, які знають, про що йдеться, вони зрозуміють, що це за проєкт. Вони зрозуміють, чому ми хочемо повторити цю мандру капели Кошиці для того, щоб заявити світу, який вже сприймає Україну, який вже сприймає нас як націю, і показати їм, що ця війна – це не війна з 24 лютого 2022 року. І ця війна навіть не війна з 2014 року.
Навіть не 14-го року.
Ця війна триває 300 років, мінімум 300 років, коли знищувався український народ, знищувалася українська культура. Якщо щось відбувалося таке надзвичайне, Гоголь, там, Рєпін і так далі, їх забирали до Москви.
Це все
Це була така культурна експансія до Москви або до Пітера.
привласнювали. Експансія.
Отут якраз і є та моя ремарка, яку я весь час хочу вставити. Щедрик – це провал російської пропаганди, насправді. Вони не змогли його вбити. Вони вбили нашу націю, вони заморили людей голодомором, вони знищили.
Вони вбили автора Щедрика.
Вони вбили автора Щедрика під час тріумфу капели Кошиці в Парижі. Вони зробили все, але самого Щедрика вони не змогли. Це був їх єдиний провал, який вони досі собі не можуть пробачити, тому що вони робили максимально, діяли всіма своїми перевіреними способами антиреклами і пропаганди, але це якраз той момент, коли світло перемагає тьму, тому що люди, коли чули це, вони ходили потім по вулицям, вони наспівували Щедрика, і навіть капела Кошиці і сам Кошиця в своїх спогадах писав, що ми йшли по вулицям Європи, до нас підбігали люди і почали співати «Щедрик, Щедрик». Тобто вони запам'ятали цю мелодію і вони зрозуміли дуже чітку для себе різницю між цим і цим.
Філософська назва «Я співаю, отже, я існую». А саме з таким слоганом, наскільки я розумію, має стартувати міжнародний проєкт. Яка його подальша доля, принаймні, що заплановано на цей момент?
Ну, я вже сказала, да, між крапельок, що це буде реконструкція. Це буде реконструкція подорожі культурної місії капели Кошиці. Тобто ми повертаємося і будемо повторювати цей шлях.
Ну і плюс ми ж співоча нація.
Ну,
Пісня з нами в будь-якому етапі нашого життя, в незалежності. І це обрядові пісні, і пісні військові, і пісні, коли люди працюють.
Пісні військового часу.
Співати це реально, це наша історія.
Якщо ми віримо в релігію, да, то пісня – це душа народу. Да?
Так.
Якщо навіть тіло хворіє або вмирає, залишається його душа. І от завдяки цій культурно-дипломатичній місії було збережено душу українського народу. І, звичайно, це є нашою місією, щоб нарешті об'єднатися, да, і всім разом заспівати переможну пісню хором України. Ну, всіма нам.
Мені здається, ми ще при всьому цьому ми не згадали ще один головний момент, хто буде виконувати все це на сцені театру Садовського і чому було обрано саме кого?
Це Національна хорова капела Держтелерадіо України. Я хочу сказати, що вони працюють вже більше 80 років і постійно, навіть за радянських часів, вони виконували репертуар українською мовою. І головне завдання цієї хорової капели – це саме створення фондових записів. То навіть підготовка до цього концерту – це було для них відкриття, незважаючи на те, що капела 80 років вже опікується цим напрямком. Вони записали все.
Тобто за 80 років хорова капела Українського радіо не виконувала більше половини репертуару, який прозвучить на сцені.
Більше 90% репертуару, який пролунає на сцені.
Так. Тому що цей репертуар знайшла Тіна, вона його відродила, вона знайшла партитури, вона привезла його.
Рукописи знайшла і потім уже через...
Да. І вона надала це для... Коли знімали фільм «Щедрик проти руського міру», вони почали співати, тому що це ж фільм якраз суспільно, і цей хор підпорядковується, наскільки я розумію, цій компанії.
Да, належить цій компанії.
І вони співпрацювали, і коли вони почали працювати над цим фільмом, вони просто отримали вже дальніші партитури і зрозуміли, що треба робити окрему програму, тому що це дійсно дуже важливо.
І, до речі, ми всі вже забули, але 24 лютого 2022 року перша російська ракета прилетіла в будинок на вулиці Кошиці в Києві.
Угу.
Певний символізм військового часу, і дійсно історія, якщо не повертається, то принаймні вона циклічна і повторюється, але, можливо, просто в інших вимірах. У нас залишається всього декілька хвилин, отже, пропоную вам ще раз запросити глядачів на 24 березня в театр Садовського. Чому їм варто прийти?
24 березня ми чекаємо усіх вінничан та гостей міста в театрі Садовського на історичну подію, на історичну реконструкцію концерта капели Кошиці, яка довела всьому світу, що Україна – це окрема, самостійна, суверенна держава.
24 березня 1919 року капела Кошиці вирушила в своє світове турне виконувати культурно-дипломатичну місію. І це дуже, скажімо, символічно, що 24 березня 2024 року ми з вами всі разом вирушимо для того, щоб здійснити нашу культурно-дипломатичну місію і для того, щоб світ не залишався осторонь і підтримував нас в нашій боротьбі.
Я дякую вам за вашу роботу, дякую вам за ваш час і за розмову.
Дякуємо тобі.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Дійсно, 24 березня у нас у всіх нас є унікальний шанс долучитися до української культурної дипломатії третього тисячоліття, одночасно переміститися на 100 років тому і стати свідками незабутньої події, однієї з головних перемог української культурної дипломатії, Української Народної Республіки, хорової капели Кошиця в Карнегі-Холі. Давайте всі разом поєднаємо ці часи і зробимо ще один крок до нашої впевненої перемоги.